Шукайте спершу Царства Божого. Цей вірш, дорогі мої, відкриває нам ще один духовний закон, закон залежності, який ніяк не можна переступити, обійти або ігнорувати. Господь не залишив нас у невіданні і попередив, якщо ми хочемо мати успіх у матеріальному, то в першу чергу ми повинні нематеріальне благо шукати і не цим бути сповненими, не проблемами цього світу, а Царством Божим і Його правдою. Він не сказав, щоб ми передусім шукали матеріальних благ, і тоді Царство Боже додасться, а навпаки. Усе інше додасться тільки тим, хто в першу чергу шукає Царство Боже і Його правду. Загубили цей курс, захопилися ми проблемами світу, ось і немає успіху. Хоч як риба об лід бийся, забувши про закон залежності і порушивши закон, не отримаєш результат. Так що ж таке Царство Боже? І що ми повинні шукати? І де ми повинні його шукати? Апостол Павло пояснює римлянам. Бо Царство Боже не їжа і пиття, але праведність і мир і радість у Святому Духу. Римлян 14:17. Значить, що ми повинні шукати, щоб досягти Царства Божого. Передусім праведності, праведного способу життя. Треба виправити свої серця, прибрати звідти усе, що неправедне в очах Божих. Треба виправити свої вчинки, тобто йти шляхом очищення, освячення, шукати чистоти і святости, ставати праведниками, чиї молитви чує Бог і на чиї молитви Він відповідає. Жити праведно, дорогі мої, це означає підпорядкувати свою плоть духу, ліквідувати похідь, очиститися від діл плотських, які ведуть до смерти. Діла плотські явні – це перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, спокуси, єресі, ненависть, убивство, пияцтво, безчинство і таке інше. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто так роблять, Царства Божого не успадкують. Галатів 5, 19, 21.
Якщо ви досягли такого підпорядкування плоті і душі вашому духу, якщо ви досягли усередині себе єдності бажань, то ви досягли Царства Божого. Оскільки у вас є гармонія, єдність, дух, душа і тіло бажають одного. У вас є мир, радість і задоволення. Коли усе всередині нас немає розбіжностей, а є єдність бажань, то з'являється і мир, тому що припиняється війна плоті й душі з духом, як пише Павло. Духом живіть, і ви не будете чинити похоті плотської, бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони одному противляться так, що ви не те робите, чого хотіли б. Галатів 5, 16, 17. Отже, якщо ви бажання душі і плоті підпорядковуєте духу, то досягаєте єдності, гармонії і Царства Божого. Бо Царство Боже не їжа й питво, але праведність і мир і радість у Святому Дусі. Пам'ятайте, духом ми з'єднуємося з Духом Божим. І наш дух знає волю Божу про нас і бажає одного з Духом Божим. І якщо наша плоть і душа підпорядковані Духу, а дух сполучений з Духом Божим і бажає одного з ним, то Царство Боже всередині нас, бо у нас гармонія. Царство Небесне або ж Царство Христове є підпорядкування усього Богові через Христа, так що Бог буде усе і всьому. Він передасть царство Богу і Отцю, коли скасує всяке начальство і всяку владу і силу, бо йому належить царствувати, поки покладе всіх ворогів під ноги свої. 1 Коринтян 15, 24, 25. І якщо у вас Господь, то у вас і Царство Небесне, бо сам Ісус так каже про себе. Ті, хто приймав Його як Христа, як Месію, досягали Царства Божого. І мир, і радість перебуватимуть у вас, як наслідок досягнутої гармонії, як наслідок присутності у вас Царства Божого. Отже, дорогі мої, ми розглянули, як треба досягати Царства Божого і що шукати. Але в Євангелії сказано, що ми повинні шукати ще і правди Його. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його. Матея 6,33. Та що ж це є правда Царства Божого? Ісус сказав про себе, що Він виконав всяку правду, тобто Він виконав всякий закон Царства Божого. І тому сатана, прийшовши, не знайшов у ньому нічого.
Ось що Ісус назвав правдою. Бо так належить нам виконати всяку правду. Матея 3,15. Хто творить правду, той праведний, як і він правдивий. 1 Івана 3,7. Виконання закону, заповідей Божих і є виконанням правди Його. Хреститися, причащатися, сповідати Його, визнавати Його Господом і багато що інше. Це усе виконання Його правди. Ось що ми повинні шукати передусім, щоб решта додалася до нас, бо Царство Боже всередині вас. І перебуває воно всередині нас, якщо у нас є закони Царства Божого. Якщо ми є виконавцями цих законів, якщо вони стали частиною нас, частиною нашого характеру, то Царство Боже у нас. Кожен з нас є громадянином якоїсь держави. І де б ми не перебували, виховання тієї країни, в якій ми виросли, просочує наш характер, відкладає свій відбиток і проявляється у нас. Ми називаємо це національною культурою, судячи з якої завжди можна визначити, з якої країни людина. Ось так і ми повинні змінитися, щоб стати громадянами небесної держави. Треба, щоб де б ми не жили, у нас проявлялася наша національна культура, але вона повинна стати небесною. Отже, досягнення праведності і виконання правди, тобто заповіді Його, повинні стати метою нашого життя. Хто живе за цим законом залежності, той і має успіх. Про нього піклується сам Господь. Давид сказав, що навіть нащадки праведника користуються благословенням, даним праведником. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоби діти його просили хліба. Псалом 36, 25. Навіть на нащадків праведника поширюється благословення Боже. Хто з вас може так потурбуватися про своє потомство і бути впевненим, що його потомство не бідуватиме? Навіть зібравши великі скарби, не можна бути впевненим у майбутньому, бо стихії цього світу не передбачувані. Але хто хоче потурбуватися про своїх нащадків, той нехай зараз шукає праведності, і все додасться вам і потомству вашому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Єдине, дорогі мої, що залежить від нас, це день сьогоднішній, бо вчорашній день вже минув, а завтрашній ще не настав. З цим мудрим висловом погодиться багато хто. От тільки навряд чи так чинитимуть. Більш за все будуть шкодувати чи нудьгувати за вчорашнім, або ж будуватимуть плани на майбутнє, але мало звертатимуть уваги на день сьогоднішній. Причому така поведінка притаманна не тільки людям світу цього, але і часто і тим, хто вважає себе цілком духовною особою. Адже Христові слова «не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтра саме попіклуватиметься про себе». Досить кожному дневі своїх турбот. Матея 6,34. Мало хто сприймає буквально, вважаючи за краще все ж таки дбати про день завтрашній, одночасно забуваючи про сьогоднішній день, про те, що відбувається тут і зараз. Тут і зараз ці слова мають бути ключовими в наших стосунках з Богом. Не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти і що вам пити, і для тіла вашого, у що зодягнутися. Це зовсім не заклик покинути все і віддатися на волю Божу. До такого стрибка у вірі здатен мало хто, хоча через подібні випробування доводилося проходити багатьом вірним. Бо іншого способу побудови по-справжньому довірливих стосунків з Богом просто не існує. Проте більшість воліє все-таки покладатися на власні сили, хоча б в якійсь мірі, ніж повністю покладатися на Господа. Хочемо цього, дорогі мої, визнати чи ні, але ми, як самовпевнені маленькі діти, воліємо все робити самі, не покладаючись на чиюсь допомогу, навіть якщо ця допомога пропонуватиметься з небес. Принаймні, коли у нас усе гаразд, ми так і чинимо. І тільки коли біда спіткає нас, ми раптом пригадуємо про те, що у нас є Небесний Отець. Звичайно, багато хто пам'ятає про нього завжди, принаймні так вважає, але чи відчуває у ньому постійну потребу саме тут і зараз? На подібні запитання важко дати ствердну відповідь, навіть і я не скажу. Особливо, якщо ми чесні перед самими собою. Адже сюжет Христової притчі про блудного сина постійно повторюється у нашому житті, де у ролі блудного, безпутного сина виступає саме ми. Немає жодної гарантії, що ми не повторимо її знову і знову. І помиляється той, хто вважає, що подібна доля не спіткає його. Бо всі ми є блудними дітьми нашого Небесного Отця. Тільки хтось залишається блудним сином, не покидаючи його, вважаючи себе праведною, цілком самодостатньою особою, яким вважав себе у притчі старший син.
Як же уникнути пастки самодостатності? Відповідь на це питання криється у Христовій пораді. Шукайте спершу Царства Божого і Його правди. От тільки пошук цього царства має тривати решту життя, адже він насправді є життям у любові до Бога та людей. І, звісно, неможливий без участі Бога. І не десь там і колись, а саме тут і зараз. У світі, дорогі мої, на даний момент існує близько 200 незалежних держав царств. Проте є одне царство, котре всім багатьом відоме, але мало ким визнане. Багато є громадян цього царства, однак мало хто перебуває в ньому. Однак кордони його завжди відкриті. Усі говорять про те, як добре в тому царстві, однак мало хто спішить потрапити до нього. Хто знає, як воно називається? Це є Царство Небесне. Тут ще запропоную на кінець вам розглянути значення Царства Небесного у нашому житті. Царство Небесне – це не щось далеке, що доступне людині лише після смерті. Воно розпочинається вже за людського життя на землі, а продовжується після смерті. Христос сказав, що Царство Боже всередині вас, уже тут на землі. Однак правдою є те, що не кожен з нас може відчувати Царство Боже. Чому? По-перше, можливо, ми і не шукаємо його. Воно ж неможливо знайти, якщо не шукаєш. По-друге, ми можемо уявляти собі Царство Боже в спотвореному розумінні. Щоб мати правильні уявлення про Царство Боже, потрібно прочитати в апостола Павла, котрий пише: «Бо Царство Боже не їжа й не питво, але праведність і мир Божий в Святому Духові». Тому, щоб відчувати Царство Боже за життя, ми, по-перше, повинні усвідомити правдиве значення Божого Царства, а по-друге, шукати його протягом нашого життя. Щоби потрапити в якусь країну світу, нам потрібно докласти чимало зусиль. Зрештою, нам потрібно відкрити візу, що є перепусткою до в'їзду в іншу країну, що дозволяє нам потрапити до Небесного Царства. А громадянами Царства Небесного ми стаємо через таїнство хрещення. Однак, скоюючи гріх, ми відкидаємо його. Тому покаяння є візою, котра повертає нас до Царства Небесного ще за життя. Кожна держава світу відзначається певними ознаками. Вони мають власну економіку, географічне розташування, певну територію. Збираючи ці дані, ми здатні зробити опис тієї чи іншої країни. А як ми можемо описати Царство Небесне? Адже воно, здавалося б, не має нічого з вищезгаданих речей.
Однак апостол подарував прекрасний, короткий та влучний опис Царства Божого, про який я вже згадував. Він сказав, що Царство Небесне – це праведність і мир і радість у Святому Духу. Тому економікою Царства Небесного є праведність, мир і радість. Є багато різних держав у світі. Практично кожна з них має конституцію. Конституція, установлення, устрій, порядок – основний державний документ країни. Він є основним гарантом прав та обов'язків громадян. Царство Боже має свою теж власну конституцію. Через дотримання цієї конституції ми можемо виключити чи включити себе у список громадян Царства Божого. Яка ж це Конституція Царства Божого? Євангеліє, дорогі мої. Тому щоб бути реальними, а не формальними громадянами Царства Божого, ми зобов'язані читати та знати Святе Письмо. Більшість держав мають президента, котрий управляє цією державою. Що значить вислів Царство Небесне? Він демонструє нам те, що є царство, де царює Бог. Тому Царство Боже має свого царя, котрим є Бог. І ті люди, які визнають Ісуса як президента свого життя, є справжніми громадянами Царства Небесного. Визнавати Його як свого президента означає дозволити керувати йому нашим життям. Дуже часто ми хочемо користуватися певними привілеями, однак рідше, коли хочемо виконувати обов'язки, які на нас покладені. Правами громадян царства може користуватися лише той, хто намагається дотримуватися його обов'язків. А як ми виключаємо себе із списку громадян Царства Небесного? Хтось може сказати, що гріх позбавляє нас Царства Божого. Однак хочеться додати, що не гріх, але відсутність покаяння за скоєний гріх позбавляє нас Царства Божого. Прекрасним прикладом для нас є цар Давид. Він скоїв великий гріх, убивши свого вірного слугу Урію. Однак через покаяння він був помилуваний Богом і, напевно, тепер перебуває у Царстві Божому. Тому навіть скоївши гріх, намагаємося збудити в собі покаяння, аби повернути Царство Боже до свого серця. Останнє, про що хочу вже згадати, це золотий закон Царства Небесного. Багато країн світу намагаються прийняти закони, які б дарували їм мирне та щасливе життя. Однак громадянам Царства Божого не потрібно про це думати. Нам потрібно лише практикувати ці закони у своєму житті. От як звучить золотий закон. Як хочете, щоби робили вам люди, так і ви робіть їм. Робити ближнім те, чого самі прагнемо, аби нам робили.
Та навіть більше. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас. Матея 5:44. Практикування цього закону неодмінно подарує нам мирне та щасливе життя. Отже, Царство Небесне доступне нам не лише після смерті, але вже за життя. Хрещення нас робить громадянами Царства Божого. Гріх депортує нас із Царства Божого, а покаяння повертає нас до Царства Божого. Євангеліє – Конституція Царства Божого. Царство Боже означає зробити Ісуса царем свого життя. Закон золотий Царства Небесного – робити іншим те, чого самі прагнемо, аби нам робили. Метою нашого життя є Царство Небесне. Кожне людське життя на землі повинно закінчитися смертю тіла, бо тут воно й лише на мить. Ніхто, хто хоча б трохи має розум, не хоче помирати, а прагнення життя найбільше проявляється і є найсильнішим в моменті смерті. Ми зараз можемо казати, та я готовий хоч сьогодні померти. Але це неправда. Мені приходилося сповідати людей, які вже по 100 років прожили. І в останній хвилі, ця остання сповідь їхня було прохання: «Отче, помоліться, аби я ще трошки пожив чи прожила». Там вже немає героїв. Ніхто не вдає з себе сильного і мудрого, ніхто не повторює дурниць на кшталт «я не боюся смерті», «я не вірю в загробне життя». Тепер єдиним прагненням цієї людини є жити, жити, жити. І фактично вона живе і далі, адже покидання фізичного тіла нерівнозначне смерті. Вона живе в іншій реальності, у такій, яку сама приготувала своїм життям на землі. Це найяскравіше втілено в прислів'ї, що посієш, те і пожнеш. Це нова дійсність може бути і дуже темною, повною страхів, незнання і такого страждання, яке ніхто на землі не зазнав і не здатен уявити. Який великий жаль до самих себе мають ті люди, що змарнували життя і час, які отримали від Бога.
Час є матеріалом, з якого викована наша вічність, казав отець Піо. Як же сильно ми повинні дякувати Ісусові Христові за Його прихід на землю. Ніхто інший, тільки Він, Месія, надав нашому життю кінцевий сенс і кінцеву мету. Він Спаситель людства, який воскрес і сидить праворуч Отця. Дав нам всім цю прекрасну надію на життя у щасті і любові. Це саме Він, а не хтось інший, відповів всьому людству і кожній людині особисто, навіщо ми живемо, яка є кінцева і справжня мета нашого паломництва на цій малій планеті у космосі. Метою є Царство Боже, яке не має кінця, бо в небі вже немає смерті. На жаль, вся сучасна нехристиянська гонитва свідчить тільки про відсутність віри, особливо у тих, які визнають лише устами, що вірять у Бога. За цим так бігти, а чи завтрашнього дня може вже не бути. Завтра належить до Бога, казав знову отець Піо. Відповідь на питання про сенс людського життя можна знайти лише у вченні Ісуса Христа. Ніхто інший такої відповіді людям не дав і не дасть. Кожен, хто обирає собі інших вчителів, оминаючи Ісуса Христа, погоджують собі дорогу до власного щастя та пізнання правди про своє покликання. Скільки вже було фальшивих вчителів, які ошукали не тільки окремих осіб, але й цілі народи. Візьмімо цю безбожну комуністичну систему. Святий Петро колись сказав: Господи, а до кого ж іще підемо? Це ж у Тебе слова життя вічного, Івана 14,6. Не було і не буде такої людини, яка б могла так про себе сказати. Це він засвідчив істинність свого вчення, віддаючи життя. Отже, кожен, хто шукає лише правду, віднайде Бога, знайде цю правду у вченні Спасителя світу. Я – воскресіння і життя. Хто в мене вірує, то навіть і померши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Запитує нас Христос через апостола Івана 11 главі 25-26.
Чи віриш тому? Найбільшою темрявою теперішніх часів є відсутність віри в життя вічне і засліплення земними справами, які піднялися до рангу ідолів. Поразкою людини є присвячення часу цим фальшивим божествам, тому що вони ведуть її у прірву беззмістовного життя і розпачу. Той, хто своєчасно не зупиниться і не задумається над своєю долею, може втратити все. Саме це є темрявою і обмеженістю, яка нищить тисячі, а навіть мільйони людських сердець, які не рахуються з Богом і Його вченням. Такі люди не знають відповіді на основне питання – навіщо живу? І не скажуть іншим про їхнє життя, бо самі живуть у брехні. Отже, краще слухати Бога, ніж людей, краще мати одного та істинного наставника та учителя Ісуса Христа, який приніс нам світло вічного життя і повністю відповів на питання про сенс і мету нашої земної мандрівки. Він воскрес, і ми також воскреснемо. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і залиште коментар під відео. Амінь.